В комунікації з обласною радою, власністю яких є фактично ці театри. Значить, всі питання щодо фінансування, щодо питання щодо недофінансування театрів, то скажу так, ми не фінансуємо театри, да? Ми надаємо грошову підтримку на рік, в тому числі. Далі театри – це абсолютно самостійні бюджетні, скажімо так, установи, які мають планувати і свій фінансовий план, свій, відповідно, бюджет і все інше, і все інше. Ми про це проговорювали на зустрічах профільних комісій, на зустрічах з головами фракцій і все інше. Деякі театри, я знаю, вони вже представили свої плани функціонування, свої плани розвитку, в тому числі їм буде надано додаткове фінансування на їх заходи. Ну, наприклад, театр представив свій план, не там буду називати який, на рік, да, і сказав, що для того, щоб ми були успішними, для того, щоб ми виживали, ми хочемо поставити ось такі там, ну, я не знаю, спектаклі чи, да, там, вистави тощо. Будь ласка, допоможіть нам. Ми сказали так, прорахуйте, що вам фактично потрібно. Чи нові костюми, чи нові там ще якесь обладнання нове і все інше. І два театри до нас звернулися. Ми зараз виходимо з пропозиціями до профільних комісій щодо підтримки, да, тому що чітко розуміємо, що театри абсолютно чітко розуміють свій план дій, свої плани вистав, як вони будуть функціонувати тощо. По двом театрам, тобто іншим, у нас є питання, питання є у обласної ради. Вони в розробці цих планів фінансових, як вони планують функціонувати тощо. Наше принципове питання, звичайно, театри зберегти. Ми маємо їх зберегти, тому що, ну, це наша, скажімо так, культура, і ми маємо фактично підтримувати, в тому числі під час військового стану і такого, скажімо так, важкого стану для нашої Харківської там області. Так от, для того, щоб зберегти театри, друге питання – це щодо бронювання працівників. Бронювання працівників дорівнює визнаття критичної інфраструктури. Чи є театри критичною інфраструктурою під час військового стану? Ми відходимо від цієї теми, йдемо сухо по тих, скажімо так, критеріях, які визначені нормативно-правовою базою. У нас є театри, які підпадають під ці критерії. Фактично вже два театри будуть на найближчій комісії щодо визнання критичності та надання цієї критичності, відповідно, бронюванню працівників розглянуті.
Ну, назвати їх, ці театри.
Давайте після рішення комісії ми вже назвемо.
А ще будуть розглянуті інші? Чи вони, ну, коли вони...
Звичайно, звичайно, планово, да. Дивіться, насправді це не є проблемою для нас. Да? Ми хочемо зворотній зв'язок з цими самими театрами. Да?
Ну, вони от кажуть, що в січні подали і звідти новин, ну...
Дивіться, бронювання – це ж не є самоціль. Бронювання для чого?
Для того, щоб і не працювати, і не йти воювати, захищати країну, ну це така справа.
Ну, наприклад, якщо взяти театр ляльок, там всі у війську майже. Ну, тобто там всі на фронті.
Ну, тобто, розумієте, а я ж за що кажу? Ну, а я ж за що кажу?
Ну, і ніхто не виступатиме. І останнє, можна вас уточню про.
Ну, тобто, розумієте, да? Тому, але дивіться, ну, тобто, ще раз, наша позиція, всі питання, всі заявки будуть об'єктивно розглянуті. Якщо брати так, там невелика кількість людей, які підпадають під бронювання і на отримання відстрочки. Там всього, якщо я не помиляюся, 27 людей по всіх абсолютно театрах. Тому це не та кількість, про яку ми можемо говорити, що там, тобто, кардинально вплине на виконання мобілізаційного завдання.